Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт про найактуальніші події, якими для жителів Сумщини запам'ятаються останні сім днів. У студії працює Христина Довбня, і сьогодні маємо такі теми для обговорення. Три вибухи і сім мертвих корів. Армія Р Ф шахедами атакувала молочну ферму у Кролевці. На місці влучання російської бомби – музей. Місцевий житель Великої Писарівки відкрив музей війни у рідному селищі. За новим стилем двадцять п'ятого грудня. Як сум'яни відзначили Різдво святковим вертепом. Далі детальніше. Три вибухи і сім мертвих корів. У вівторок, двадцять четвертого грудня, російські військові шахедами атакували молочну ферму у передмісті Кролевця на Сумщині. Вибухи пролунали близько третьої години ночі, розповідає власник фермерського господарства Володимир Стариченко.
Дві доярки в сарай. Більше нема нікого, ну ніяких, ну, воєнних, нема нічого. Дві доярки, і ми кричали на весь двір, щоб хоча б вони, ну, по, по, слово, ну, обозвалися. Коли вони обозвалися, у нас трошки, ну, якось, ну, не, ну, не повністю, ну, легше стало. То, що ви самі знаєте, зайти в сарай і побачити, то, що вони якраз доїли корову. Це Господь Бог одвів їх.
Жінок врятувало, каже Володимир, що на момент вибуху вони відійшли від місця, куди влучив шахед. Люди вціліли та частина корів загинули.
Сім, сім повністю загинуло, дорізали. І в са-, у кошарі ходить ще сім, ну, які поранені. Поранені, ви знаєте, хто обгорів, кого осколками, кого глаза, кого ногу перебило.
Володимир розповідає, його господарство російські військові атакують уже вдруге. У результаті ракетного удару сімнадцятого листопада вибухова хвиля пошкодила дахи виробничих приміщень.
Це все создано було. Своїми руками, не орендоване, своїми копійками. На чисто це було чисте поле. Кому вам? Вам ми що помішали цапам оцім очити? Ну невже ми помішали вам жити? Да ми годували Україну, ми вас годували всю життя. Я знаю, у нас колхози були, м'ясо вирощували десятками тисяч голов. Різали в Конотоп м'ясокомбінат, все відправляли на Москву, ковбасу, м'ясо. Їх українці їхали в Москву, щоб купити м'ясо. Ілі купити ковбаси, тому що тут не можна було купити. Наробили шкоди. Ну ми ж українці, ми його восстановимо, ми все зробимо, понімаєте? І будемо корів доїти.
Коли рятувальники ліквідовували пожежу на фермі, армійці Р Ф вдарили повторно. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України у Сумській області.
Російська армія щодня обстрілює прикордоння Сумщини. У четвер, двадцять шостого грудня, в Угроїдах на Сумщині внаслідок обстрілу загинув чоловік. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки голови Краснопільської громади Ірина Юхта. Як уточнили в прокуратурі, чоловіку було п'ятдесят дев'ять років. Нагадаю, що від селища Угроїди Сумської області до кордону з Росією близько семи кілометрів. Нині Міністерством реінтеграції двадцять одна громада віднесена до території можливих бойових дій. Одна громада, Великописарівська, має статус території, де ведуться активні бойові дії. Від центру громади селища Велика Писарівка до російського кордону близько п'яти кілометрів. До повномасштабної війни, за словами секретаря селищної ради, Велику Писарівку населяли близько чотирьох з половиною тисяч людей. Нині лишається до півтори тисячі. Нагадаю, що безпекову ситуацію у громаді ускладнило і те, що дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року воєнізовані формування ер де ка «Легіон Свобода Росії» та «Сибірський батальйон» розпочали бої на Білгородщині у населених пунктах, що межують із прикордонними селами Великописарівської та Білопільської громад. Тоді з авіації російські військові зруйнували тут мости та щодня обстрілювали населені прикордонні пункти. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха, у селищі було зруйновано сорок відсотків усіх будівель. Із Великої Писарівки та сіл, що поблизу кордону, тривала евакуація населення. Яка ситуація у селищі нині? Дивіться далі.
Це моя родина. Мои предки здесь жили, я никуда не уеду. Ховаються всі, боїмось всі. Ну, живемо.
А з ким живете? Хто ваша родина?
Діти виїхали, жінка тут.
тисяча триста п'ятдесят людей саме стільки нині лишається у Великій Писарівці, розповідає секретар селищної ради і додає, серед них жодної дитини, усіх евакуювали. Однак, говорить, останнім часом місцеві почали повертатися.
Стріляють коли як, із утра й до вечора. Періодами там немає, а то цілий день. Син умер. Може, йому вісімдесят п'ять, мені вісімдесят, і ноги не ходять, рука ця не робить зовсім. Ну, так от, діватися ніде.
Дякуючи нашій лікарні, два рази на тиждень приїжджає лікар на територію, приймають хворих, магазини діють, є пересувне відділення пошти. Проблема в нас зі зв'язком. Ми зараз надаємо можливість у нас в пункті обігріву Спеціалісти дають можливість нашим мешканцям позвонити, зв'язатися через інтернет, через мобільний зв'язок, поспілкуватися зі своїми рідними.
А дехто із місцевих жителів Великої Писарівки не тільки не планує виїжджати із села, а й дбає про його майбутнє, відкриваючи нові локації. Олексій Скоркін влітку минулого року відкрив тут музей меду, а потім музей борщу.
В нашому селищі було п'ять церков, знаходилися абсолютно. Ми живемо і хочемо показати на прикладі власної сім'ї, що не потрібно скиглити в цей час, потрібно закачувати рукава. Моя вже покійна матуся говорила завжди, вона проробила все, все життя в роддомі, мій батько пропрацював по пожежній частині місцевій. Олексій, закачуй рукава і працюй.
Нині ж за п'ять кілометрів від Росії вирішив облаштувати музей війни. Створив його на місці влучання російської авіабомби. Поруч багатоквартирний будинок, де на другому поверсі розташована і його квартира, поки не придатна для проживання. Тож Олексій із батьком живуть в іншому місці.
Експонати – це все, це вся руїна. Неможливо до музею війни зібрати експонати. Звісно, це тяжко і, ви знаєте, головна мета, як я вже і казав, залучити небайдужих людей.
Поруч із місцем влучання авіабомби Олексій висадив кущі смородини і виноград. Це, говорить, дає надію і дозволяє планувати майбутнє. Також напередодні Різдва чоловік прикрасив тут сосну, яку висадив минулого року. Поки, говорить, це єдина центральна ялинка у Великій Писарівці. Попри постійні обстріли з боку Р Ф, цього тижня жителі Сумщини відзначили Різдво. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році президент Володимир Зеленський підписав закон про перенесення дат частини свят, зокрема і Різдва. Нині в Україні офіційно його відзначають двадцять п'ятого грудня. Один із символів свята – різдвяний вертеп. В Україні це дійство почало існувати більше двохсот років тому. Відроджується воно і нині. Цього тижня у костелі вертеп презентували учасники клубу «Золотий вік» благодійного фонду «Карітас Суми» разом із дітьми. Артисти відтворили сюжет про народження Ісуса та заспівали різдвяні пісні.
Ви виступаєте в церквах, ви е, співаєте пісні, у вас костюми. У мене роль пастушка, і е, сьогодні було неймовірно.
Сьогодні моя роль дівчина-зірка. Дуже переживала, але у мене все вийшло.
Вертеп – це, так сказати, це народження Ісуса Христа.
Коли там прийшли пастушки, ангели з неба спустилися, та Марія народила Ісуса.
Готувалися з самого листопада, активно проводили репетиції. Ми захотіли поєднати старше покоління з молодшим поколінням. Знайшли в них такий талант до співу, і їм дуже захотілося стати частинкою цього дійства. І в такі тяжкі часи треба вірити в диво, в народження, в відродження якихось традицій і дійсно віру в наше майбутнє, нашу перемогу і нашу єдність.
Відповідно до зміни календаря, П Ц У відзначає Різдво двадцять п'ятого грудня, Покрову першого жовтня, Водохреще шостого січня. Але зміна не стосується Великодня, бо свято не має сталої дати. Цього року у дайджесті новин «Тиждень Суми» ми обговорювали російські злочини, корупційні скандали, евакуацію із прикордоння, операцію на Курщині, мобілізацію, будівництво фортифікацій і не тільки. Завдяки вашим коментарям та активності під випусками про ситуацію на Сумщині дізнавалося більше глядачів. Разом із командою ми хочемо подякувати вам за перегляди і вкотре закликаємо підписуватися на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливі новини. Бережіть себе і до зустрічі у новому році у дайджесті новин «Тиждень Суми».